Привіт всім, хто дивиться. Сьогоднішнє відео буде про те, як знайти в розетці фазу трьома різними способами. Бачимо у нас розетку. В розетці 220 вольт. Ось напруга 217 показує. Отже, перший спосіб — звичайний фазовий індикатор. Тобто беремо індикатор, вставляємо в розетку і бачимо, не світиться, значить 0. Світиться, значить фаза. Та і так само у мене є три різні індикатори. Всі показують фазу. Другий спосіб за допомогою мультиметра. Ставимо на вимір напруги перемінного струму. І ставимо один щуп в розетку, другий отак от пальцем беремо. І де в якому більше показує, там і буде фаза. Тобто ставимо сюди, беремо пальцем, бачимо, що фаза тут. Тут бачимо, нічого не показує. Це другий спосіб. Третій спосіб підходить, якщо ваш мультиметр підтримує функцію Live. Переключаємо в режим NCV Live, тут пише. Перемикаємо функцію Live. І ми бачимо, що у нас тут зараз щуп треба ставити ось сюди. Тільки одним червоним щупом ми поміряємо, де є фаза. Та беремо наш червоний щуп і пробуємо. Нічого нема. Live. Така функція є не у всіх мультиметрах. В моєму є. От. І так можна знайти фазу трьома різними способами. Добре, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Удачі всім!